Мир вам, дорогі друзі! Вітаю вас в проєкті «Відверто про». Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Особливо під цим відео прошу написати ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, що я зараз скажу. Ну що, я хочу сказати до побачення ревізія піджаків. Тобто сама ревізія піджаків, вона не пропадає, буде далі продовжуватися, як продовжувалася, але без моєї участі. Я таке рішення прийняв. І в першу чергу я хочу подякувати Олені Скорняковій, яка була моєю співведучою в проєкті «Ревізія піджаків». Ми багато питань піднімали з нею, і виявилося, що цей проєкт в певній мірі був корисним для людей, особливо тих, хто шукав правду, хто шукав відповіді на свої запитання. Ми намагалися піднімати незручні питання, і тому я дякую Олені Скорняковій, що вона згодилася тоді на таку авантюру разом зі мною, щоб почати даний проєкт «Ревізія піджаків», його робити. Але я вважаю, що мій час прийшов до завершення, і я не бачу себе далі в цьому проєкті з певних причин. Тому, Олена, дякую тобі за дружбу. Ми далі залишаємося друзями, а при можливості, якщо потрібно буде якесь інтерв'ю, і я можу взяти в когось, то я його візьму і передам вже для вашого проєкту «Ревізія піджаків», незалежно від того, хто буде твоїм співведучим чи співведучою, і ви вже зможете це інтерв'ю обговорювати. Тобто в таких варіантах я ще готовий працювати, але як співведучий і вести програму не бачу себе вже далі. І наступне, що я хочу сказати, це велика подяка нашим героям, які давали інтерв'ю, які розкривали незручні теми. І після того було багато таких моментів, де їм було незручно, як і нам по-своєму. А звісно, коли ти робиш якийсь такий, знаєте, авантюрний проект, в якому розглядаєш незручні запитання щодо служителів, щодо церкви, щодо сьогоднішнього християнства, звісно, знайдуться ті, хто будуть нападати на тебе і будуть говорити: закрий свого рота, не твоє діло і так далі.
Так буде, так є, незалежно від того, чи ви будете разом якийсь проект робити, чи окремий. Якщо ви будете говорити правду, ви все одно будете залишатися незрозумілими для більшості людей, особливо в християнському світі. За час ревізії піджаків скоро буде рівно рік, як ми ведемо з Оленою ревізія піджаків. Ну, бачите, я до року не дотягнув, просто не бачу себе. Тому записую це відео, щоб, знаєте, не було потім лазєйок, а може далі почати. Я хочу далі розвиватися по-своєму. Тому нашим героям велика подяка за те, що ви насмілилися прийти на цей проект і давати свої думки, експертну думку, погляди на життя, на те, що відбувається навколо нас і так далі. І, звісно, коли піднімаєш теми, особливо такі як педофілія, несправедливість служителів по відношенню до України і до звичайних людей, це, звичайно, напрягає тих людей, про кого ти говориш. Звісно, тобі не раді, що ти можеш зазіхнути на їхню велич і так далі. Отже, тому дяка вам, всім героям, хто наважився ділитися незручними питаннями для того, щоб прояснити, той чи інший бік християнства, щоб ми могли розуміти, що нам далі робити. І, звісно, це все націлено на те, щоб допомогти людям справлятися. І, в першу чергу, це направлено на те, щоб люди думали. Думали, причому своєю головою, а не головою великих. Християнство як таке, воно дійсно є різнобарвним, таким неоднозначним, і тут є багато викликів. І коли ви починаєте будь-який проект робити, ви обов'язково зіткнетеся з тим, що вам захочуть закрити рота. Неважно, чи це християнський проект, чи це світський. Всюди є люди, одинакові люди по своїй суті в плані того, що вони мають схильність ображатися на критику і так далі. Я сам не до кінця можу сприймати критику від людей. Хоча вчуся сприймати, вислухати. Ну, наприклад, буквально вчорашнім днем я мав з одним другом спілкування, і я на нього зірвався. Ні з того, ні з сього. Він просто запитав, він просто поставив запитання, а я отак вибухнув. І я в нього попросив про пробачення. І дійсно вибачаюсь перед тобою, мій друг, ти знаєш, про кого я говорю. І я дійсно поважаю тебе і поважаю наші відносини в тому, що Бог дав нам познайомитись з тобою, тому що ти один із тих, хто говориш правду, правду в очі, і ти її говориш з любов'ю. Можливо, я не готовий був сприйняти це, і це моя вина і причина, чому я це не зміг прийняти. Але я вибачаюся за те, що І це був не один випадок, де я зривався. Я вже побачив непоодинокі випадки, де мене просто розносить. І я зрозумів, що якщо ти не готовий щось робити до кінця і далі йти в тій площині, то краще признатися, передати і йти далі. Відносно Олени Скорнякової, я скажу, це жінка великого духу. Вона має дійсно велику витривалість духу. І як вона це все зносить, не кожен це може. І я, до прикладу, зрозумів, що мене далі не вистачить, або я втрачу віру в Бога, або що. Говорю, як є, тому що бачу, що будь-який проект, який ви робите, а особливо, якщо він торкається великих людей, коли вас не чують, або коли можуть поносити вас, насміхатися і так далі, у вас поступово можуть падати, опускатися руки. Я не є такої глиби, як Євгеній Таєць, там, скажімо, Алекс Штейнхарт, Андрій Мотинга, Андрій Швед. Це правда, вони є своєї величини, вони чогось досягли. В хорошому плані цього я себе не применшую, навпаки, вважаю, що в мене є своя ділянка роботи і служіння. Але зауважив, що ці люди, можуть вести такий тривалий бій в християнському ком'юніті. Я, в принципі, не готовий. Не готовий, по-перше, тому що в більшості я один. Знаєте, коли в тебе ще є, може, сім'я, і тебе підтримують, і там можуть дати тобі теж належну критику, і просто підтримати і сказати ми з тобою, то, може би, і продовжував проводити далі цей проект. Але я себе не бачу, тому що собі даю чесну відповідь, що якщо я далі буду це робити, наче б це й потрібно людям, наче і люди будуть декотрі раді, що я веду цей проект в співпраці з Єленою. Але я гублю себе. І насправді цей проект в понеділок, це буде останній проект з моєю участю як співведучого. Можливо, я в ревізії буду появлятися як інтерв'юер, який бере інтерв'ю в інших гостей на якусь тему. Але я не буду співведучим вже в цьому проєкті. Тобто це останній проєкт, який вийде саме в понеділок. І дякую вам всім, хто могли бути зі мною в цей час. Мені дуже приємно, що я не один, що все ж таки є люди, які мене підтримують, і я дуже це ціную. Але скажу вам, що насправді так, це 26 травня буде останній проєкт з моєю участю в якості співведучого. Далі ви мене в якості співведучого не побачите. Тому я хочу сказати до побачення проєкту «Ревізія піджаків» в якості співведучого, але я Олені сказав, що якщо треба буде якесь інтерв'ю провести з кимось, я це можу. Но не більше. Тому що дійсно, коли ти переглядаєш інтерв'ю, наприклад, переглядаєш і прослуховуєш це все, воно десь тебе чіпає, ти задаєш ці питання. І перший момент, як я побачив такий сигнал, я почав втрачати віру. Я почав втрачати віру в Бога, в християнство як таке. І я собі чесно це мушу сказати, що це недобре, коли ти далі продовжуєш робити це, знаєш, в холосту і вигоряти помаленьку. Так, людям класно, коли є якийсь проект, де піднімаєш якісь теми. Але це не добре, коли ти усвідомлюєш, що вже не в силі. Тому я не в силі далі вести даний проект. І Олені я вже про це сказав. Мої герої тільки от тепер ви дізналися, послухавши це відео. І я думаю, що новий співведучий, він буде кращим навіть і в певній мірі, можливо, більш якийсь такий, як кажуть, кмітливіший в тих питаннях. І я вважаю, що це добре, коли ти можеш давати місце, щоб хтось ще розвивався і продовжував далі цю роботу. Як такий YouTube проект я не залишаю. Так, я буду проводити свій проект «Діалог з цікавими людьми» і «Відверто про». Голос священників поки що не проводжу, тому що, на жаль, я стикнувся з такою реальністю, що пастори не дуже відкриті до інтерв'ю. Одні із тих причин, що вони справді зайняті, дійсно зайняті і різні завдання перед ними, як пасторами в Україні стоять. А другі просто, я так допускаю, це моя суб'єктивна думка, що вони бояться просто, що я такий неоднозначний в цих питаннях, і вони не хочуть вони не хочуть себе скомпрометувати на щось гірше. Тому вони стараються відмовитись гречно, сказати: вибач, ми не можемо і так далі. Тому я вас розумію, шановні пастори. Дійсно, коли ви починаєте розбирати якусь тему, особливо так, коли я говорив, тема зневіри, коли ви починаєте піднімати актуальні теми церкви, служителів, до прикладу, питання педофілів тих, про яких говорилося і Савочкою, і іншими, і ми це підхопили і почали говорити. Скажіть мені, який результат з цього всього? Я поки що не бачу результату з того, що педофіли дійсно понесли покарання. Чи безпечно сьогодні дітей вести в церкву? Так само великий знак питання, особливо коли в тебе маленькі діти, ти ведеш їх, довіряєш.
я так скажу, чужим людям, ти не знаєш, що в них в голові, що вони переживають особисто. Немає певного дрес-коду, що ця людина, вона зобов'язалася відповідальною бути в дитячому служінні, ще щось. І багато таких питань, коли ти піднімаєш, тобі кажуть, закрий рота. Це ж незручно. Але педофілія, вона нікуди не ділася. І багато таких порочних гріхів, які робляться в вищих колах, вони не будуть обговорюватися. І ви, якщо будете піднімати ці питання, то вам обов'язково закриють рота, тому що це незручно. Як ви можете проти пасторів говорити? І тому, якщо ви готові говорити правду, то будьте готові на те, що будуть певні ризики. І на даному етапі, тобто, я не здався. Просто я себе проявлю в іншому образі. Ви це скоро побачите, воно буде трошки інакше, але все одно я буду піднімати ті питання. Як воно буде, поки що до кінця ще не бачу цілої картини, але воно буде. Ну, в проєкті «Ревізія піджаків» я вже себе не бачу. Просто не бачу. От. Але от як зневіра, оце таке до мене підкралося, і мені дійсно хотілося руки опустити і все. Тому що питання педофілії, як я казав, інші зашкварні питання, коли служителі могли зі сміливістю рекламувати Ріка Реннера, до якого в Францію запрошували наших українців, які є в якості біженців в Європі, щоб вони їздили до Ріка Реннера тоді в 2014 році і слухали його річ о прощенні. Ну, це в голову не вкладається. І не один такий зашкварний момент. І коли ти ці всі питання піднімаєш, ти це все перепускаєш через своє серце, голову, і воно дає певні результати. А моє здоров'я, як ви знаєте, не ахті, і дійсно треба попіклуватися про себе. На жаль, ми в християнстві не навчилися про себе в хорошому сенсі піклуватися. У нас такий, знаєте, <clears throat> розвинутий нездоровий альтруїзм. Ми готові все для всіх віддати і себе загнати до гробу. Ну, настільки загнати, що вже дійсно повороту назад немає. І я на якомусь етапі зрозумів, що все, Валентин, стоп. Ти зробив своє, так, комусь це подобалось, комусь ні. Хтось отримав якийсь результат для себе, підтримку, а хтось, можливо, образився. Ну і таке буває, тому <clears throat> якось отак. Тобто є отакий в мене новий етап. Особливо, коли ви розбираєте верхи, вище керівництво, єпископів, пасторів, про лідерів говорите. Про вас також говорять, тільки ви про це можете не знати. Але про вас також говорять. І до мене доходили слухи, <laughs> як про мене говорили, що я жовта преса і так далі.
Можливо, в певній мірі і є як жовта преса, тому що не все до кінця знаю, не все до кінця можу провірити. Тому даруйте, вибачте, якщо дійсно приніс шкоду в цьому питанні. Ну, крайнім часом я вже навчився трохи, ну, скажімо, принаймні без фактажу не впускати людину на інтерв'ю чи інформацію не подавати без якогось факту. Так, поки що воно так, знаєте, в'яло і не дуже професійно, тому що я не є журналістом, хоча любительською журналістикою я в християнстві займався певний час, дуже довго, років 10 так точно. Репортажі писав, інтерв'ю писав, в газети, в бюлетені, мені давали завдання. Але в християнстві ти це все робиш на такому рівні альтруїзму, знаєте, ти все для всіх, все, аби тільки спасти весь світ. І ти, спасаючи весь світ, ти себе починаєш губити, ти губиш своє здоров'я, ти губиш свій настрій, ти губиш свій спокій, віру і так далі. От що я зауважив, що коли я так веду проект, до речі, проект «Ревізія піджаків», він непоганий проект, він корисний справді, тому що піднімає трешові питання. Але я зауважив за собою, що в мене починає закарбовуватися зневіра щодо християнства, щодо служителів, щодо Бога і так далі. Я реально це вам говорю, можете мене осудити, можете написати все, що хочете, але я це замітив і кажу стоп собі. Тому що в мене є багато питань, ну, наприклад, мені кажуть, моліться там, щоб Бог спас. І коли ти молишся, а відповіді немає. Один день, другий день немає. Я маю на увазі щодо України, що витворяється, коли таке враження складається, що Бог не чує ні тебе, ні тих, хто моляться, ні тих, кого ти просиш молитися. І воно, правда, закрадається та зневіра, в якій ти хочеш, ну, все ж таки переконати себе в чомусь протилежному. І потім себе зупиняєш, стоп, досить розвивати в собі погані думки. Звісно, саме страшно, коли ти рано прокидаєшся, читаєш в новині, що, наприклад, на сьогоднішній день рано троє дітей загинуло, і більшість дорослих там, багато будинків було пошкоджено в Україні. Ну, це жах, що твориться. І, ну, якщо ви готові, наприклад, піднімати такі питання на рівні своєму і так далі, робіть це. Тому що все це, що ми робимо, воно приносить певний результат. Ну, добре чи не добре, це вже вам судити і Богу, і тим, хто за вами слідкують. Якщо я був вам на шкоду, то пробачте мене.
Якщо приніс, завдав комусь шкоду і так далі. Хоча старався, наприклад, про великих служителів говорити, ну, належним чином, з повагою, без всяких там, знаєте, принизливих тонів. Хоча були моменти, в яких я міг використовувати принизливий тон до декотрих служителів, це правда. Мені робили зауваження, як Євген Тайц, так і Штенгарт Алекс, що Валентин, так не годиться, тому що воно не приносить користі ні церкві, ні Богу, ні тим людям. Дійсно, я вибачаюся, кажу так, ну, я був неправий. Якось отак, друзі. Тому проект «Ревізія піджаків» він буде продовжуватися, але без моєї участі як співведучого. <coughs> Наступне, що я хотів сказати, що в проєкті «Ревізія піджаків» я не буду подавати ідей, не буду впливати ніяк на хід цієї програми. І так як Єлена своїм чи своєю новими співведучими вони запланують, так і вони будуть вести. Тобто я не буду, знаєте, казати, от, типу, я тут з тобою створив цей проєкт, тому давай отак. Ні. Тобто, Єлена, я тобі з повною відвагою можу сказати, що в процес, скажімо, нового ведення ревізії піджаків, як ти це будеш бачити, я не буду впливати і не буду вносити жодної корекції. Тобто, хай Бог благословить і хай дасть мудрість і тим людям, які будуть приймати участь в проєкті вашому, вже в вашому, тому що від сьогоднішнього відео і те, що я сказав, я буду вважати, що я проєкт передав. І я знаю, Єлена, що Господь благословить тебе і благословить тих героїв, які будуть виступати. Нехай Бог благословить тебе, а всім підписникам, особливо любителям проєкту «Ревізія піджаків», прошу підтримувати Єлену. Можете також написати їй пару добрих слів, підтримайте її, тому що, ну, я на даному етапі я себе далі не бачу. Ще один такий фактор, який я хотів сказати, це підкреслити, вірніше, я вже трошки говорив, коли немає в тебе сім'ї, коли немає підтримки, дуже важко на полі бою. Коли ніби є церква, з якою ти спілкуєшся, але в тебе немає такого, скажімо, спілкування. Ну, не то, що, знаєте, мають тобі там дзвонити кожний день, переживати, писати. Ні, я не про це. Ну, коли ти не маєш до кінця відчуття того, що є от та належна підтримка, що хтось в тебе вірить. Ну, моє відчуття таке, що я сам в полі, в певній мірі, особливо в тих проєктах, яких я проводив, як один. Тобто люди підтримують. Тобто велика подяка всім, хто подає руку підтримки в фінансовому плані, добрим словом, молитвою і так далі. Але коли говорити в емоційному плані, я реально бачу, що я один. І мене це, крайнім часом зауважив, що мені некомфортно бути в оточенні людей. І я намагаюся його уникати. Реально намагаюся, і мені комфортно тепер, коли я один. Я розумію, що в певній мірі це недобре, але так є. Ось, і це також на мене давить. І коли ти йдеш робити щось, і без підтримки в певної мірі, так, друзі напишуть: Валентин, ми з тобою, ми пишаємося тобою. Недавно мені, наприклад, написала одна жіночка, а я допомагав сім'ї в плані того, щоб вони прийняли вірне рішення на рахунок того, чи усиновлювати хлопчика, чи навпаки лишитися цієї ідеї. Я тоді працював соціальним працівником і, відповідно, мене попросили мої колеги, тобто директор нашого проєкту по соціальній роботі, вона попросила мене, каже: Валентин Михайлович, якщо можете, є одна сім'я, яка має потребу в консультуванні. Вони хочуть усиновити дитину, але в них є ряд питань, які треба прояснити. Я кажу, добре. І дійсно, я, можна сказати, підтримував цю сім'ю в плані спілкування, і вони навіть приїхали до мене на зустріч в отчий дім, ми з ними в кафе зустрілися, поспілкуватися. Вони розказували про те, що хочуть всиновити хлопчика і так далі, які можуть бути виклики. Я прихильник того, і взагалі, знаєте, так плавно переходжу. Можливо, тему усиновлення треба піднімати, щось таку соціальну. Це мені більше зайде, і воно буде мати більше користі, чим говорити про наших служителів, які і так тебе не дослухаються. І я мав честь супроводжувати в певній мірі цю сім'ю і сказав, що ви герої, що ви хочете взяти дитину, і запевнив їх у тому, що якщо потрібна буде підтримка з мого боку, я відкритий супроводжувати їх і підтримувати. Слава Богу, вони всиновили дитину. Цей хлопчик зростає в любові, підтримці від батьків, і я цьому пишаюся. І буквально недавно я отримав коментар, в якому було написано: ми вам дякуємо, тому завдячуємо вам, що ви допомогли нам у вірному прийнятті рішення того, щоб всиновити дитину.
Звісно, приємно читати такі коментарі. Їх небагато буває, тому що наша робота, особливо тих, хто в соціальній сфері працював чи працює, вона є невдячною. А так само, коли ти працюєш в християнській сфері, там більше невдячності, ніж вдячності, там більше вимог і більше від тебе чекають, щоб ти зробив якнайкраще. А якщо не зробиш найкраще, то ми тобі кузькину мать покажемо. На жаль, це така правда, і я з нею згідний. Ну, шановні слухачі, глядачі, будьте вдячними тим людям, які щось намагаються робити. Я, зокрема, ще раз вкотре хочу подякувати, Олено, тобі за співпрацю в якості співведучої, подякувати всім нашим героям, які до цього часу були в наших проєктах, всі інтерв'ю, які пропускалися в наших ревізіях піджаків. Я їх всіх прослуховував від точки А до точки Я, тому що редагувати треба було і так далі. Я це слухав, аналізував і от сьогодні прийняв таке рішення. Я йду з ревізії піджаків, але не полишаю YouTube проєкт «Відверто Про», в якому буду далі працювати. Якщо я вас чимось образив або приніс якусь неприємність, пробачте мене. Наступне, я не готовий всім відповідати на телефонні дзвінки, особливо якщо це незнайомі люди. Зразу кажу, можете ображатися, вам це може бути неприємно, але я свідомо це роблю. Я просто не відповідаю усім. Якось так. Є друзі, тих, яких я знаю, які близькі. І то, бачите, <laughs> був вчора трабл такий, коли друг подзвонив, я підняв трубку, тому що я його поважаю, а я зірвався. І я зрозумів, що мені потрібно зробити певну переоцінку і певне перезавантаження. Це не означає, що я буду мовчати. Це означає, що я по-новому заговорю і вірю, що Господь допоможе. Дякую всім, хто підтримує фінансову сторону. Час від часу декотрі люди присилають. Я вже за цей час кошти, верніше, присилають. Я навчився робити прев'юшки, хай вони не ідеальні і так далі. Навчився і зекономив на цьому. Даруйте, але воно корисно. Максиму Преподобному дякую за ідею назвати цей проект «Ревізія піджаків», він так залишиться. Я надіюся, що все буде добре. Тому дякую вам, що ви вислухали, що ви напишете свій коментар. Можете написати коментар підтримку або коментар свого невдоволення. Я постараюся зрозуміти, але ще раз перед своїм другом я приношу вибачення, що я вчора на тобі зірвався, і це було негарно з мого боку. Це не по-християнськи, це взагалі не по-людськи в першу чергу.
І це вже не один такий тривожний дзвіночок. Ну, він мені порекомендував, і я думаю прислухатись. Тобі треба звернутися до психотерапевта, можливо, тобі потрібно, ну, якась психокорекція і так далі. В принципі, над цим треба подумати так само. Тому не виключаю, що треба знайти хорошого психотерапевта, поспілкуватися. Я вірю, що Господь допомагає. Але порою Господь використовує лікарів, спеціалістів. Ну, друзі, не переживайте. Просто підтримайте мене далі в молитві. Дякую вам і нехай Бог допоможе нам. І найбільше хочеться, знаєте, найбільше мене тішить те, що полонені наші військові повертаються додому. І це моє серце так само тішить. Мене тішить те, що рідні, кохані можуть побачити своїх чоловіків, братів, синів, дочок. Це дуже потужно. Оце моє серце радіє. Тому дякую нашій армії, нашим воїнам і воїнесам ЗСУ. Дякую всім, хто причетний до того, щоб Україна перемогла лютого ворога на ім'я Росія. Нехай Бог миру буде з вами. До побачення, проєкт «Ревізія піджаків». І вже до зустрічі з вами в моїх проєктах «Відверто про» та «Діалог з цікавими людьми». З вами був я, Валентин Опря. З Богом.